Миколо, скажіть, будь ласка, як ви для себе оцінюєте, що ви подумали, коли сьогодні прочитали ось ці новини про великі обшуки, 70 обшуків, 15 співробітників, кріт ФСБ всередині НАБУ і СБУ дивиться, розслідує все це прицільно?
Ну, я був здивований, тому що за останній час не було ніяких інституційних конфліктів, тобто не було конфліктів правоохоронних структур, які могли одні в інших проводити які такі от масовані слідчі дії. І, звісно, що мене цікавила законність проведення <clears throat> таких заходів. <clears throat> Якщо оцінювати це з законної точки зору, то обшуки в приміщеннях будь-якого державного органу, в тому числі НАБУ, без санкцій, є, напевно, що, по-перше, викликають подив, бо це державний орган, який захищений і законом, який має свою внутрішню безпеку, свої внутрішні регламенти. Але з іншої сторони, це є виняток із загального правила, встановленого Кримінальним процесуальним кодексом, і такі дії можуть бути допустимі лише в обмежених випадках, передбачених законом. Якщо ми розглянемо статтю 234 частину першу, то обшук житла іншого володіння особи і будь-якої державної установи, в тому числі правоохоронного органу, це, якщо це приміщення не відкрите, воно потребує санкції суду. Але є винятки. Винятки – це невідкладність. Це частина 3 статті 233 Кримінально-процесуального закону. Закон допускає обшук без ухвали суду, коли існує невідкладна необхідність для збереження слідів злочину чи речових доказів, існує реальна загроза їх знищення, переміщення або втрати. Такий обшук негайно повідомляється прокурору, і слідчий звертається до суду з клопотанням про затвердження обшуку протягом 24 годин. Якщо обшук у НАБУ проводився без рішення суду, то це допустимо лише, як я зазначив, в крайньої необхідності. <clears throat> Має бути чітко документовано загрозу втрати доказів. Слідчий орган має звернутися до слідчого судді і отримати підтвердження правомірності. Порушення процедури, якщо обшук проведено без обґрунтованої невідкладності, це порушення КПК. Такі дії можуть бути визнані незаконними в суді. Це стаття 87 Кримінального процесуального кодексу, недопустимість доказів, здобутих з порушенням прав. <clears throat> У найгіршому випадку це може мати ознаки перевищення службових повноважень або навіть перешкоджання діяльності антикорупційного органу, що має окремий захист законом.
Я б хотів ще вказати про додаткові фактори. НАБУ має особливий статус незалежного правоохоронного органу, що має свою внутрішню безпеку, регламент доступу до даних, і будь-яке втручання в його діяльність надзвичайно чутлива тема в контексті внутрішньої довіри, так і міжнародного іміджу. Тому висновок можна зробити такий, що обшук НАБУ без ухвали суду може бути правомірним лише за наявності чітко задокументованої невідкладності негайного повідомлення прокурора і суду. В іншому випадку такі дії є процесуальним порушенням, яке ставить під сумнів законність здобутих доказів і може бути кваліфіковано як зловживання. Хотілося б ще відзначити про і те, що <clears throat> є ВАКС, є спеціально створений суд, який передбачає конфіденційність і ефективність діяльності правоохоронного органу, тобто суд, який має відповідні <clears throat> законні права, підстави, повноваження, визначені законом, і тільки цей суд може давати оцінку правомірності дій правоохоронного органу, такого як НАБУ. І в разі, коли порушується ця процедура, це також має бути серйозне обґрунтування, тому що інше може кваліфікуватись також як перевищення влади.
Угу.
Але в кожному оцьому конкретному випадку, я думаю, що буде оцінено дії правоохоронного органу і буде дана відповідна правова оцінка.
Пане Миколо, от я розумію, що зараз я в таку галузь гіпотетичного йду і, імовірно, тут тільки припущення можуть бути, але ми не бачили якихось конфліктів, тобто інституційних зіткнень, так би мовити, останнім часом. І тому хочеться сподіватися, що дійсно цих конфліктів не було. І тут немає якогось протистояння різних правоохоронних органів. Імовірно, могла бути якась терміновість усієї цієї справи, але одночасно 70 обшуків, 15 людей і частина, принаймні, підозр, які висловлюються, так, того, що потрапляє у пресу, це російський зв'язок, це кріт ФСБ. От так узагальнимо цими словами. Яку небезпеку становить такий кріт ФСБ у НАБУ?
Ну, це дуже серйозний сигнал, і не тільки сигнал, це серйозна річ, яка іменується загрозою національній безпеці, тому що такого роду людина з таких повноважень, як він означений, <clears throat> він має доступ до державної таємниці, він має доступ до державних органів і вхож, і може входити в будь-яку структуру, вступати в довіру, отримати інформацію, бути досить небезпечним для нашої держави, особливо, особливо в війні. Тому я бачив задокументовані певні дії, які вказують чітко на прив'язаність даної людини до Російської Федерації завдяки тому, що там його батько, до бізнесу, до долучення до відповідних процедур бізнесових. Тому тут уже чітко вбачається цей слід. Але я вважаю, що це тільки поверхневе. Важливо, щоб суду були надані приводи, підстави і обґрунтування.
Угу.
Поки що для суспільства привідкрита відповідна завіса і показано контакт. Але я думаю, що якщо суд отримає обґрунтування і знайде підставним визнати ці дії законними, то тоді докази будуть законними. Якщо ж не побачить суд, саме головне – це не суспільство, не політика, а суд.
Угу.
Тоді ці дії можуть бути визнані протиправними, і ті докази можуть бути не допущені у справі як докази. Це серйозна проблема, яка може мати окрему кваліфікацію вже по відношенню до правоохоронних органів.
Дякую за роз'яснення, пане Миколо. Микола Голомша, заслужений юрист України, заступник Генерального прокурора України у двох каденціях, наш гість і співрозмовник у вечірньому ефірі телеканалу «Апостроф».